Вітаю, шановні франкослави. Ось ми дочекались третього туру групи Б, де у вирішальних матчах за вихід з групи зіткнуться Чилі Аргайла проти Франції Діми. Поїхали. Отже, гра Чилі, які починали бадьоро з Аргентиною, <clears throat> а далі трішки здулися, не задовільняє чилійського футбольного диктатора Серхіо Короса. В роздягалці, кажуть, він часто стукає слаксами по гравцях і говорить, що покаже їм Кузькіну мать. <clears throat> Франція на Чилі, не на Чилі, а на Чилі виступає вальяжно, впевнено, манірно дещо, як французи. І так само спокійно і інертно, я б навіть сказав, пофігістично себе поводить їхній коуч Дімітрі Деграсі. Ось в сьогоднішньому поєдинку амбітний <clears throat> Аргайл буде намагатися обскупти пір'я з гальського півня. Амбіції є в команди Чилі. Виконавці цих амбіцій теж є. Серце в десятка, серце трошки в іншому місці, а то якось за горло взявся. Певно, перед цим лютий тренер їх брав за горло. Ось французи, Патріс Евра, Поль Погба. Всі знайомі обличчя. Славні діти Деголя. Склад Чилі. На ваших екранах з минулого матчу нічого не змінилося. Значить, зміни в тактиці пішли. Вірить в своїх хлопців Аргайл. Задля підтримання командного духу Серхіо Корос зводив всю команду після минулого матчу в пельменну. Ось французи на ваших екранах. Погба з крінжовою зачіскою.
Франциско Кальдехос розсудить сьогодні нас. Ось скачуть вболівальники місцеві Ліверпуля з криками «Хто не скаче, Евертон». Вони злегка помилилися, думали дербі по кольорам футболок. Ат ніт. Французи розігрують м'яч, починають свої атаки. Матюїді втрачає сей м'яч. Діас на Меделя. Так, м'яч Відаля і не Відаля. Санчес. Чисто грають французи, чисто збивають Санчеса. Бензема намагався винайти велосипед і сів в калюжу. Матюїді. Матюїді. Вискочив на флангу. Навіс. Кутовий. Босежур підстраховує свою команду. Подивимось, чи врятував Босежур, чи відвернув неминуче. Вальбуена буде виконувати кутовий. Корнер-кік. Навіс. Удар. Вище воріт. А, ні, перепрошую. Буде ще один кутовий. Я думав, це француз влупив. От ніт. Знову воротар на місці. Браво! Браво! Ех, не дають розвернутися для удару. Що це було? Ну, а що ви хочете? І Кошельні не спеціаліст по ударам. Ось це чисто грають чилійці. Оце порушення правил. Ляказет намагався навести міжнародні зв'язки, отримав жовту карточку. Ще й опонент, мабуть, послав нахрен. Покемон. Це ж не регбі.
Дуже брудно. Але своє зробив. Потенційну атаку гостру зірвав, як мінімум. Так, що буде робити Відаль? Відаль в штрафну. Ні. Задум провалився. Але тут же ж може бути контратака. Пресинг. Кутовий. І Ляказет, який відмітився жовтою карткою поки що лише. А не буде кутового. Ось так. Ай-яй-яй. Продай ноутбук, купи окуляри називається. Санчес. Відаль. Відаль. Його на фланг витісняють. Навіс відбувався на ваших екранах. Невдалий навіс. Уточнюю. Не проходить Ляказет на швидкості. Босежур закидує в надії, що гравець вчепиться, але там досвідчений Евра. Вальбуена, Вальбуена. Бензема, Бензема. Ех, ні, не встигає один в один. Грізман. Бензема, дальній удар. Ех. Бензема, Бензема. Ну що ти як з мадридського Реалу? Ну чесне слово. Чилійці хочуть, але поки що французи можуть. От таке неспівпадіння. Ісла. Відаль. Знову на Іслу. Не можуть додуматися, що робити з цим м'ячем. А ось і порушення правил з боку Ісли. І жовта картка. Маурісіо Ісла. Зараз нам покажуть повтор, яким подвигом він. Ой-ой-ой. Те саме, майже те саме віддзеркалив фол Ляказета.
Трішки більше чилійці володіють м'ячем, але французи гостріші в своїх атаках. Льоріс же практично відпочиває. Тяне час Варан. Надто поспішають чилійці. І ай, така атака могла бути. Ну, свисток так свисток. Перекур. Напружена гра, фоли, брудна силова боротьба. Навіть крізь цю возню в болоті прориваються всякі такі гострі моменти, здебільшого у французів. Ну, не вистачає поки що класу. Особисто я так думаю, для чилійців не вистачає класу. Ось фол для Казвета. Гниленький такий. Ось дальній удар неточний Бензема. А ось Ісла хуліганить. Ну що ж, навіть Євра підкульгує от чуть-чуть. Що ж, панове, тайм другий. Ісла. Медель, Ісла. Варгас намагався хопитися за м'яч. Знову буде. Не доводять чилійці до якогось удару. Ось тут пробують розхитати, як старі штахети, Францію. Організовані французи. Все ці потуги множать на нуль.
Варгас, Варгас. Ех, на голову хотів дати. О, знову фол. Знову силова гра. Заміни пішли, заміни. І Давід Пізарро, досвідчений Давід Пізарро замість Діаса виходить. Ветеран збірної Чилі. Він буде виконувати стандарт. Штрафну. І ніфіга. А в нас контратака. Ляказет. Ляказет. Проходить він цей підкат. Жале. Боже, як бездарно, яке кончене. Ісла намагається зацепитися за м'яч. Пресингує навіть опонента. Ляказет. Ух. Таким навісом і гол забити можна. Ляказет. Розкатує захисників. Удар! Автогол! Оува! До вірного довів. Сашко браво реагує, але від захисника м'яч залітає в сітку від Босежура. Дуже обідно, досадно. Та ладно. Задача Чилі ускладнюється майже неймовірно. Всі ми знаємо, що ця FIFA багато забивати не дає. Яке безглузде рішення.
Ісла Арагуїс на фланг закидає. Боже, боже. Що там було, якесь порушення правил? Фернандес і Альбо щось там. Виходять на матч, на поле. Небезпечний стандарт. Суддя дотошно все малює. Зосереджений. Зосереджений Відаль. Ми зосереджені. Навіс. Удар відбиває Льоріс. Хорош. І одразу Поль Погба мчить в контратаку, бажають подвоїти рахунок французи. Погба. На Матюїді, той на Ляказета, Ляказет, Бензема. Під удар! Гол! 2-0! Ось так так. Ось Аргайли бив себе в груди, що хрінь там два гола одна команда заб'є. На тобі. Зурочив. Ви подивіться, як елегантно Карім віддав гольову. Просто злагодженість для Навальбуену. І той Нана 2-0. Да, в цьому розіграші переможці минулих турнірів просто зливають воду. Ну, заб'ють хоч один гол престижу чилійці. Формально забили. Але є нюанс. Фернандес, Альборнос, Пізарро, Фернандес. Було б красиво, якби до пуття довели. А так, мало не нарвались на контру.
От на таку контру Грізман не встигає до м'яча. Матч закінчується. Viva la France! Вперед, Астерікс і Обелікс. І Діма переграє Аргайла. З вами був найгірший коментатор у світі. До нових матчів.